Це ініціатива президента України, яка покликана повернути спорт школярам, залучити, дотягнутися до кожного школяра, долучити його до такого змістовного активного дозвілля і покликана взагалі об'єднати наших школярів навколо цінностей здорового способу життя, єдності, командної гри. По суті, масовий спорт, який ми сьогодні розвиваємо, і, зокрема, і цим проєктом, це є основа, з одного боку, здорової нації, з іншого боку, це є основа для спорту вищих досягнень. Сьогодні вже в цьому сезоні нам вдалося долучити близько 900 тисяч школярів з усіх регіонів, з кожної області, і ми не плануємо зупинятися, ми будемо робити так, щоб цей проєкт дістав кожного школяра, і кожен школяр міг і мав бажання і можливість долучитися до нього. Ми додали ще два види спорту. До основної програми ми додали гандбол і регбі 5. Також в експериментальному режимі додали легку атлетику і шахи. Окрім того, ми додали ще вікові групи по всіх видах спорту, а також вирівняли баланс можливостей для хлопчиків та дівчаток. Таким чином, ми і збільшили охоплення з 600 тисяч до 900 протягом цього сезону.